Ну що, секрети успішного застосування гербіцидів вже почалися в минулому році у вас на полях. Цього року дуже багато дзвінків, проблеми з пробученням картоплі, зі сходами картоплі, листочки скручені. От ви бачите картинку зліва, ще реакція залишилась після дії на картоплі минулорічних гербіцидів. Але справа фото це яке вас чекає, якщо будуть специфічні гербіциди, який може бути результат 100% поле, таким з тріщинами бульби. Тобто гербіцидами треба вже контролювати, починаючи з минулого року, які ви використовували на своїх культурах, і які дози, норми, і який був попередник. Причини зниження врожайності картоплі та якості – це після дії гербіцидів, яка застосовувалась попередні або раніше років сівозміни, бо є гербіциди, які мають 2 роки після дії. Або порушення, наприклад, правил застосування навіть картопляних гербіцидів, це з групи сульфоніл мочовини, які використовують не в терміни, які рекомендують хімічні компанії. Наприклад, там римсульфурон потрібно використовувати, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, від 5 до 15, максимально до 20 сантиметрів картоплі.
До в'язі.
І, а?
До в'язі.
Да. І дивіться, обов'язково треба на в'язь, чи немає там вже бульб. Тому що якщо будуть вже бульби, то можуть бути вже проблеми з цим самим тріщинами. Використання оприскувачів. Обов'язково залишки, якщо ми десь на яких полях щось вносили, бак потрібно мити і попередню діючу речовину знищити, тому що там може залишитись мікрочастинка, яка може зробити вам біду. Впливає на посіви картоплі, коли вноситься на сусідніх полях також якісь специфічні гербіциди, які можуть вітром зноситись, відповідно пошкоджуючи ваші рослини картоплі. Які самі небезпечні групи для картоплі? Це група 2, інгібітори, це група мочовин і імідазолінів, і група 4. Якщо у вас використовується гербіцид з цих груп, чекайте біди, тому що післядія буде. Особливо взяти минулий рік, у нас осінь була сухою, теплою, зима знову ж таки сухою, теплою, розпад минулорічних гербіцидів проходив набагато гірше. Плюс, якщо ви ще не використовували оранку, то ця проблема може дуже-дуже показати. Який комплекс заходів може зменшити негативну дію використання попередніх гербіцидів?
Тому використання мінімальних норм і в бакових сумішах декілька, 2-3 діючі речовини для того, щоб ви могли використати мінімальну кількість і отримати ефект на попередній культурі. Тому що якщо використання одного гербіцида, ви маєте для того, щоб отримати ефект, ви маєте дати повну дозу, для того, щоб на тій культурі буде все добре, але на вашу картоплю наступного року може бути все погано. Тому використовуйте бакові суміші мінімальними нормами. Перед висадженням картоплі проводити глибоку оранку обов'язково і застосовувати сівозміну. Бажано такі культури, на яких попередніх ви не використовується гербіцид, те, що я вам показав з другої, четвертої групи. І я провів аналіз, скільки все-таки діючих речовин можна використовувати в картоплі. І я десь нарахував більше 15 все-таки ґрунтових діючих речовин. Група 1А, це тут я включив противозлакові. Як правило, вони всі можна використовувати як до вегетації, так після на початку вегетації для зняття проблеми з злаковими бур'янами. Другий – це римсульфурон, знову ж таки, з другої групи, що я вам акцентував, але знову ж таки, за висоти рослин картоплі 5-20 см до відтворення бульб, для того, щоб не було проблем. Також можна використовувати такі діючі речовини, як пендиметалін, і навіть, я в лапки взяв трифлуралін. Чому? Тому що є проблема гербіцидного захисту на торфових ґрунтах, де екранний тип працювати не буде. Ви будете змушені працювати по вегетації. А працювати по вегетації при високих температурах, коли і так не все добре розвивається, відсутності вологи, і, відповідно, ви ще забираєте своїх урожаїв. Тому цю діючу речовину можна використати, особливо коли у вас там гумусу буде 3%, але один нюанс: вносите цю діючу речовину, зразу заробляєте ґрунт. І потім можете садити картоплю і обробляти цей ґрунт. Ця діюча речовина буде працювати. Ну і загальновідомий класичний діюча речовина – це метрибузин. Але останні роки, ми не знаю, чи то генетика в картоплі змінилася, але він мені став все, чим далі не подобатись, в тому плані, що картопля зелена, все добре, але урожай не добираю. І оці всі діючі речовини, які зареєстровані на картоплі, можна використовувати. Вони мають як системний, так і екранний тип. Зараз я вам покажу. От метрибузин. Він у нас як екранного типу, але коли знов-таки будуть опади, він промивається. І так як його вбирає бур'ян, Так само вбирає і культурна картопля. Да, він визиває такого освітлення, але він зупиняє розвиток рослини. Якщо просто порівняти, я просто бачив в порівнянні, де, знову ж таки, як казала Оля Володимирівна, не хватило було рейсеру, і внесли ґрунтово метрибузин. То там, де був рейсер, да, було освітлення, але ріст не зупинявся. І там, де був рейсер, картопля вже була змикнулася. Де був метрибузин, вона не змикнулася. Тепер хотів би показати продукт системної дії трифлуралін. Там це трифлан, тут назва, а діюча трифлуралін. Його заробляється обов'язково ґрунт, і він, коли бур'ян починає насіння проростати, зразу хапає цю діючу, і він навіть не проростає. Але, знову ж таки, теж є нюанс, в якому плані. Коли ви сформували гребні, нагорнули те, що ви до посадки внесли трифлуралін, виходить, між гребнями зменшена концентрація. Тому необхідно все-таки використовувати будь-який із цих продуктів, які я там казав в цій табличці, до сходів картоплі. Він буде внизу між гребнями, його не буде видувати, відповідно, він буде тримати як екрани, так і системної дії. Тобто навіть тут все рівно треба використовувати дві діючі речовини для того, щоб максимально отримати ефект. І хотів би показати зліва, бачите, дікамба. Тобто, якщо у вас в попередній культурі вона використовувалась, і рослина ж теж, знову ж таки, може кореневу систему брати і по ксилемі, рухається знову ж таки в картоплю, яке також зменшує вашу урожайність. Ну і загально прийнятий раундап – це системної дії, він діє, як правило, через лист, але може також рухатись і по ксилемі вгору. Реглон, дікват – це, як правило, в контакті, він спалює там, де попаде. До речі, бентазон діюча також, це контактна дія, більш призначена для двохдольних бур'янів. Для бентазону особливістю є те, що його треба вносити на початку сонячного дня, це 10-11 годин, коли не було роси. І якщо у вас там вже бур'ян трошки переріс, або падалиця соняшника, або гірчак, його навіть можна використовувати номер 0,7 і додати обов'язково олемікс або якусь іншу олію для того, щоб зняти і вам добре підчистить. Для двойного ефекту, якщо там ще якісь є у вас специфічні бур'яни, можна також додати ще й метрибузин. 200-250 грам, це якщо сорт нечутливий до метрибузину. Яким чином внести ґрунтові гербіциди? Як правило, такі гербіциди, такі як Наприклад, той самий флуорохлоридон або кломазон, які є дуже летючими, то бажано використовувати максимальну велику краплю, щоб воно не зносило і не робило шкоди вам по культурам, які вирощуються рядом. І для цього нам необхідно знати, наприклад, яка діаметр краплі, і коли вона падає, наприклад, з висоти 3 метри, за скільки її зносить і на яку відстань. Тут можна побачити, чим менше крапля, тим далі її зносить в бік. Наприклад, якщо навіть 5 км за секунду буде у вас 5 км за годину швидкість вітру, то при 5 мікронах на 5 км виносить вашу краплю. То як далеко це може пройти? Тому, як правило, я вам рекомендую використовувати для внесення гербіцидів, починає середнє розпилення. Тобто за 6 секунд максимально 800 метрів виглядає. Але якщо ще нижча висота, то це ще в два рази зменшити. Чим більше вилив води, грубе розпилення, ну, в межах, я не безмежно, десь 300 літрів достатньо буде, але діаметр краплі, якщо 400 мікрон, то вона тільки до дороги вас несе на 200 метрів. Для того, щоб, як правило, ми не будемо міряти форсунки, то в продажі якраз форсунки йдуть різних кольорів. Наприклад, вилив води 300 літрів – це голуба або зелена форсунка, або біла навіть. Ви знаєте, який ви гербіцид вносите, яка його основна дія. Якщо це листовий, післясходовий, контактної дії, то краще використовувати середню краплю для того, щоб максимально покрити бур'ян, який у вас насадження картоплі. Якщо у вас позакореневе післявсходове, можна і також використовувати грубу краплю. Тут між ними різниці великої не буде. А вже при системному довсходовому, тут чим більше крапля, тим краще буде. І особливо ще й вилив води буде, коли особливо у нас останні роки взагалі-то посушливі, то ви таким чином закріплюєте на поверхні ґрунту і таким чином ви його підсилюєте дію. А це по проблемні бур'яни, не всі, знову ж таки, гербіциди діючі взяв, а в основному, які найбільш будуть ефективні вам в допомозі. Так якщо тут взяти, то флуорохлоридон, це ґрунтова дія, він стримує хоч, але він його не вбиває повністю. По гірчакам тут є цікаві гербіциди, які по багаторічному працюють. Бентазон, до речі, можна спалює по вегетації, коли ми будемо використовувати. Також римсульфурон можна використовувати. І по пасльону чорному це кломазон, кломіфезин і просульфокарб найбільш ефективні проти цих бур'янів. В ідеалі для того, щоб мінімалізувати негативний вплив для картоплі і максимально закрити спектр бур'янів, використовуйте бакові суміші декількох продуктів. Тобто перелік ви їх бачите, тут їх хватає. Відповідно до ваших проблем. Якщо у вас амброзія проблема, значить беріть продукти, які більше будуть працювати по амброзії. І якщо у вас пасльон, додавайте той, що працює по амброзії, і який буде працювати по пасльону. І таким чином комбінуєте кожен собі на своїх полях, ви знаєте свої поля і свої ґрунти. І дякуючи добре, що у нас в цьому році буде закладено такий-то дослід в декількох точках України, і ми підведемо результати, яка схема, кажеться, сама м'якша. Як правило, сама м'якша буде та, яка принесе найбільше вам урожай картоплі. Не кущ красивий, зелений, а те, що вам, ви раді чого ви її вирощуєте. Ви ж не раді куща вирощуєте зеленого, а для того, щоб була врожай картоплі. І врожай нас розсудить. Дякую.
Ми заклали сьогодні 8 різних схем гербіцидного захисту. Причому за рахунок того, що довжина поля 800 метрів і посередині є технологічна дорога для зрошення, ми зробили таким чином, що всі 8 схем ми вносили половину схеми без роубека, тобто без ґрунтового перелипача, і половину з ґрунтовим прилипачем. Що це дозволяє? Це дозволяє порівняти, як він працює на всіх 8 схемах, і, відповідно, можна сказати, що у нас не 8, у нас 16 схем, тому що кожна схема фактично двічі повторюється. Всі, скажімо так, продукти оригінальні, які ми використовували, це і Challenge, це і продукти від BASF, Stomp, Фронтієра. Дуже всім вдячні, що вчасно привезли. Також ми використовували генеричний метрибузин і генеричний кломазон. Там ще бачив питання у нас є, від яких гербіцидів краще утриматися на піщаних ґрунтах, а на які краще звернути увагу. Є гербіцид Пледж, він на картоплі не зареєстрований, однак є світовий досвід його використання, він контролює паслін чорний, однак він дуже небезпечний на піщаних ґрунтах, тому це гербіцид, до якого треба дуже обережно іменно на піщаних ґрунтах ставиться.
Утриматися.
Хоча на чорноземі він це показує відмінно. Так, треба просто більше підбирати гербіцид під свої бур'яни, а не під ґрунти.
Да,
Це те, що з рекомендацій можу сказати. Тобто у нас немає пасльона чорного і амброзії. У нас є лобода гірчак, і от ту схему, яку ми озвучили раніше, вона прекрасно працює.
Так, при яких погодних умовах не варто вносити ґрунтові гербіциди? При вітряній погоді однозначно не варто вносити те, що ми сьогодні робили, що у нас був такий невеличкий вітерок, але ми все-таки пішли на цей ризик. Подивимося, як працюють наші схеми, коли був невеликий вітер. І друге питання це коли йде посушлива погода, і у вас колеса оприскувача і трактора, вони піднімають пил. Тобто тут навіть не стільки страшно, що попаде сам продукт на суху землю, скільки страшно, що той пил, який піднімається, він іде на каплю, він її абсорбує, і фактично цей продукт, який абсорбується пилом, він не спрацює потім. Тому це такий теж важливий момент. Не стільки важлива сама вологість ґрунту, скільки оцей пил. На це варто звернути увагу.
Не завжди гербіциди спрацьовують, це може бути погода або банально просто не встигли внести. І тому в нагоді нам буде в такому разі машина механічного пасивного типу, окучник. Чим він відрізняється від інших пристроїв для міжрядного обробітку? Тим, що він може обробляти окремі рядочки. Ми бачимо на світлині зліва зверху, як можна демонтувати полицю, пластинку, яка йде над верхівкою гребеня. Відповідно, в такому разі ми рослинку нашу всходи не пошкодимо з одного боку, а з іншого боку ця машина дає нам можливість обробляти не лише міжряддя, а й сам гребень, не руйнуючи його. Тут нам демонструється, як по боковині гребня проходить колесо, а відносно якого налаштовується глибина підрізаючого ножа, який відповідно взрихлює шар ґрунту і може видалити коріння бур'янів. Якраз от бачимо, як ця машина працює на гребені. Є можливість використовувати також ось такі от гребіночки із пружинної сталі. Вони підпружинені, також проходять по боковині гребеня і можуть його взрихлювати, видаляючи бур'яни безпосередньо на гребені самому. Така машина використовується також дуже успішно в рамках біотехнологій. Дякую за увагу. Бажаю святкового настрою в День вишиванки та мирного неба, за яке не припиняємо дякувати нашим оборонцям та всіляко їх підтримувати.